Що він має на увазі Франкове? Дві любові були його у нас тут на Прикарпатті. Так, от, так. Тут він бував, тут він виступав, тут він брав активну участь не тільки у Франківську, але й на Прикарпатті в діяльності політичній. Він навіть тут свій твір, науковий твір, що таке поступ, опублікував спочатку в Коломиї, у нас тут, а не у Львові. Так от. Він тут дуже мав тісні зв'язки з українськими діячами Галичі, тобто Прикарпаття. Як то не мав нічого у Львові? Це неправда. Це неправда. Це не треба тільки народитися тут і вчитися, і тут жити, так, щоб мати право.
Мабуть, менше є місць, які не пов'язані з Франком, які, ніж тих, які пов'язані з Франком.
Роману Гораку відповів головний історик нашого міста, кандидат наук Богдан Гаврилів. І статтю він назвав «Здивував нас франкознавець». Я цілковито з Гаврилівим згідний. Я навіть пробував зіставити, а скільки раз бував Іван Франко в Коломиї. Я не знавець Коломиї, але те, що я спробував порахувати, то в Коломиї менше він бував, ніж у Івано-Франківську, Станиславові. Звичайно, ми не можемо порівняти зі Львовом, але що Іван Франко був пов'язаний значно наш, з нашим містом, мав тут вірних друзів, писав, читав свої твори, тут до нього прийшло друге кохання, то я ніяк не можу погодитись з поважаним мною Романом Гораком.
Ну, якщо брати до уваги те, як ми вшановуємо Франка в Франківську, то дійсно, можливо, такий вислів має під собою підґрунтя. Але е, я думаю, що Франкова тут багато.
По-перше, що Франком ми повинні наповнити місто, бо життя його було все-таки пов'язане з Франківськом. Головні роки його діяльності фінансувались його коханою людиною Дзвонковською з Франківська. Молоді роки його активної діяльності проходили через арешти і переведення від Франківська до Коломиї на Босу, де він оббив ноги, але своєї лінії не зійшов.